Камп для щоденної підтримки імунітету.
Вітаємо вас, нація нескорених. один плюс один в рамках загальнонаціонального телемарафону продовжує свою роботу. Максим Сухенко, Наталія Музейчук. У нас зараз розмовна студія, одразу кілька гостей. Почати хочемо з більш такого міжнародного порядку денного. Ну і, звичайно, буде декілька питань до Михайла Подоляка і стосовно внутрішнього. Тож ми, напевне, будемо почитати, якщо пан Михайло вже на зв'язку.
О, добре здоров'я. Пане Михайло,
Да, доброго вечора.
Вітаємо вас, пане Михайло.
бачимо вас.
Пане Максим, пані Наталю, та доброго вечора.
Вітаємо вас в марафоні.
Раді бачити.
Скажіть, будь ласка, росіяни евакуюють окремі категорії громадян з тимчасово окупованого Криму, вивозять родини з Перевального, відправляють свої сім'ї до Р Ф. До чого готуються люди?
Ну, готується до, до переходу в правильне русло життя. Це ж ми ж маємо це пояснити Росії, правильно, що не можна прийти безкарно на будь-яку територію, щось вкрасти і вважати, що це пожиттєво вже твоє. Ну, це ж ніхто ж не відміняв міжнародне право, ніхто не відміняв е- покарання за злочини. А в злочинах, які коять росіяни, скоїли росіяни на території України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, термінів давності не існує. Тому, безумовно, вони вже це розуміють. І якщо ширше подивитись на це питання, три складові в ньому. Перше – розуміння того, що ситуацію на полі бою Росія не контролює, і всі оці розкази, розмови про великий наступ і таке інше, це не більше, ніж пропаганда. Це перше. Друге, безумовно, Україна буде контролювати всі території, включно з кордонами дев'яносто першого року. Про це говорять не тільки в Україні вже, як про факт, до якого треба дійти обов'язково в рамках фіналізації цієї війни, а також говорять і наші партнери. Росія ж хотіла зробити так, щоб знову ж таки Європа, як в дві тисячі восьмому, в дві тисячі чотирнадцятому зробила вигляд, але ж давайте закриємо очі на те, що робить Росія, давайте щось їм віддамо, і тоді будемо мати певне перемир'я, будемо мати певний мир в обмін на певні території. Ну, сьогодні Росія вже зрозуміла, що цього не буде. Ну і третя складова. Третя складова – це відчуття того, що ти злочинець. Це підсвідоме відчуття. Росія постійно, тому Росія постійно проводила ці кампанії «Крим назавжди наш», «Крим – це Росія» і таке інше. Да? Ну, тобто вони хотіли себе переконати, що можна прийти вкрасти реч, речі, будь-яку річ, і якщо ти будеш про це говорити, що це наше, то вона буде так вважатись нашою, і ти будеш собі мати спокійну душу. Ну, сьогодні вони розуміють, що все буде... Як там оцей ролик, ви пам'ятаєте, дуже чудесний ролик, тут так затишно було, да, в Криму.
Не хочеться уїжджати. Скажіть, будь ласка, є ще одне питання. Політико пише про те, що Брюссель зміщує акцент у ухвалення нових санкцій проти Росії. Мовляв, більшість європейських країн, крім країн Балтії і Польщі, стверджують, що нема більше місця для нових санкцій проти режиму Володимира Путіна. Що нові санкції, якщо їх вводити, то вони більше будуть бити по країнах Євросоюзу, аніж, власне, по країні окупанта. Чи так це? Чи справді Європа вже каже, що більше новим санкціям місця немає?
М'яко кажучи, не все так. Тобто є певні сили в Європі, які зацікавлені в тому, щоб Росія все ж таки залишалась на певних ринках партнером. Ми з вами це розуміємо. І тому я б виділив тут окрему складову під назвою, що далеко не всі компанії європейські чи взагалі глобальні компанії, брендові компанії, наприклад, ви знаєте два останні приклади, наше НАЗК ввело санкції, ну тобто визнало компаніями, які підтримують своїми податками агресію, такі компанії, як німецьке Метро чи Ашан. Це дуже важливі фактори, да? Тобто є низка компаній європейських, які досі працюють в Росії, об'ємно працюють, отримують надприбутки там, в тому числі, наприклад, Райффайзенбанк, який одним із ключових є європейських банків, який досі, австрійський банк, який досі працює в Росії, потужно працює, має е, розгалужену мережу там, і це дозволяє йому платити дуже багато податків в бюджет Росії, з яких вони, в свою чергу, сьогодні вони це відверто говорять, фінансують війну як таку. Це виглядає трошки дивно, м'яко кажучи, тобто вже є на кого накладати санкції, чи з ким працювати. Друга складова є Росатом, не забуваємо. Це суттєві додаткові е, доходи до російського бюджету, окрім нафти і газу. Росатом – це ключовий постачальник сьогодні е, валюти у європейські бюджети. Є багато інших галузей, де Росія е, ще має певні контакти, в тому числі і з європейськими, е, скажімо так, економічними просторами. Але між тим, ну давайте правильно акценти поставимо. Ну можна ж так довго казати, да, що це б'є по нам і таке інше, але ну давайте вирішимо. А по Україні це не б'є, да? Ну тобто можна зробити вигляд, що гроші – це гроші, а вбивство – це вбивство. Ну так же не вийде. Ну вже ж очевидно, коли ми говоримо про правильну фіналізацію війни і пришвидшення, головне про пришвидшення, ми ж говоримо, що пришвидшити можна двома шляхами, якщо вони будуть запаралельні. Перше – це зброя для України в тому обсязі, в якому нам потрібно. І друге – це мінімум грошей для Росії, за які вона може фінансувати, знову ж таки, постачання тієї чи іншої зброї в російську армію. Це ж очевидні речі. Ну, тобто не можна одною рукою давати зброю, наприклад, а іншою підтримувати фінансування через податкові системи фінансування російської армії. Це тоді буде довго продовжуватись. І треба про це прямо говорити. Треба прямо називати ці компанії, які продовжують сплачувати податки в Росії. Треба прямо говорити, що, наприклад, Росатом, який контролює офіційно, як він говорить про себе, да, офіційно контролює, терористично контролює Запорізьку атомну електростанцію, то, певно, мають бути жорсткі санкції. І, до речі, з МАГАТЕ треба про це говорити, і ми говоримо про це.
Пане Михайло, моє питання буде стосуватися авторської колонки Фаріда Закарія. Це такий відомий журналіст Сі Ен Ен, який написав про можливі найреалістичніші сценарії війни, як він вважає. І от він описав, що Крим і Донбас має залишитися під фактичним контролем Росії, прийнявши решту території до НАТО і не поширювати гарантії НАТО на спірні території. Скажіть, будь ласка, наскільки це особиста думка журналіста поширена в політичному бомонді Сполучених Штатів Америки, і чи лунають подібні пропозиції на адресу Києва до цих пір?
Це особисті позиції, експертні особисті позиції, їх дуже багато, бо ви ж розумієте, що всі набагато глибше розуміють природу війни, це я з іронією зараз говорю, чим ті люди, які безпосередньо в цій війні приймають участь. І вони точно розуміють, що це, наприклад, залишити Росії хоча б клаптик української території точно вирішить питання війни і миру. Ну, це ж вони так думають, це ж дуже просто, правильно? Віддати щось, враховуючи ту кількість жертв, яких Україна вже зазнала, кількість руйнувань. І це точно заспокоїть Росію. Тобто Росія має залишити за собою те, що контролювала до початку війни, втративши безпосередньо триста тисяч свого контингенту тут. Ну, тобто, пообіцявши своїй країні, і вона продавала постійно це, що нас всі бояться, і тому всі будуть перед нами стояти на колінах. А тут практично, якщо вона е, буде тримати під контролем ці ж клаптики е, території іншої країни, які були в неї до війни, це ж вона тоді на внутрішньому ринку не продасть. І вона що буде продавати на внутрішньому ринку? Війна не закінчилась. Ми маємо далі атакувати Україну, ми маємо далі атакувати західний світ, ми маємо їх розчленувати, ну, з точки зору цієї консолідованої підтримки. А для чого, а що вони будуть далі робити? Якщо в них залишиться територія України, це буде е, е, максимально масштабування реваншизму в Росії. Тобто вони ще будуть більше пропаганди антиукраїнської, в них ще буде більше е, позицій, що треба заходити і все ж таки поставити Україну на коліна. Вони будуть фінансувати тут ультраправі чи ультраліві течії в нас, радикальні, проросійські. Вони будуть каламутити в нас воду. Ми будемо мати політичні вбивства. Повірте мені, в нас буде з вами ера політичних вбивств. В нас будуть теракти безпосередньо на нашій території. Оце все буде, бо вони будуть говорити на зовнішньому ринку. Дивіться, ми ж вам казали, це сіра зона. Дивіться, вони не, вони не мають держави. В них там чотириста чотири держава. Вони нічого не контролюють. Там бандити якісь ходять. Давайте все ж таки туди заходити, давайте разом з вами зайдемо, давайте розділимо Україну. Оце буде дуже короткострокова історія. Це ми маємо зрозуміти. Але, повертаючись, європейські і американські політичні еліти, які дійсно ухвалюють рішення, вони точно розуміють, що ініціативно сьогодні домінує Україна з точки зору глобального порядку денного щодо цього регіону. Тому Україна буде формувати позицію, як ця війна має закінчитись. Ну і третє, останнє. Я нагадаю всім, напередодні війни також багато хто говорив, що Україна встоїть три дні, сім днів, два тижні, три місяці. Після цього десь буде уряд у Львові, наприклад, чи може буде тимчасовий уряд у вигнанні у Варшаві і таке інше. Ви пам'ятаєте, навіть великі аналітичні структури, які сиділи біля розвідок різних країн, вони говорили про те, що Україна не спроможна чинити такий опір. Ми з вами вже рік його чинимо. І знову ж таки, сьогодні Росія виглядає нікчемно, да? Тобто вони не просуваються ніде. Більше того, Україна сьогодні володіє ініціативою. І тоді в мене питання. А чому, якщо країна під назвою Україна готова максимальну ціну заплатити за право жити свободним, чому хтось говорить, що а давайте ви все ж таки визнаєте поразку?
Ну це ж дивно виглядає, правильно? Тобто, якщо така ставка була зроблена на Україну, якщо всі публічно говорять, ні, війна має закінчитись на кордонах дев'яносто першого року, Росія має програти, тому що маємо повернутися до міжнародного права, то чому через рік війни з такою кількістю жертв маємо визнати, ні, все ж таки Росія має право контролювати, як ви кажете, де-факто контролювати оці кримінальні анклави? Нам же треба закінчити еру анклавів. Дивіться, ще є анклав Придністров'я, ще є анклав Абхазія, ще є певні інші анклави, ще є фактичний контроль над Північним Кавказом Російської Федерації, який є незаконним, враховуючи дві чеченські війни і таке інше. Мені видається, що програш Росії дозволить вирішити дуже багато застарілих територіальних проблем і таким чином суттєво підвищити безпеку не просто регіону, а знизити тиск на глобальну безпеку. Тому що якщо Росія залишиться в такому вигляді, як сьогодні, то навіть прийняття України у НАТО не вирішує проблему існування країни, яка дуже агресивна і буде себе поводити так агресивно. Знаєте чому? Тому що вона вкусила крові міжнародного права. Вона розуміє, що міжнародне право можна максимально жорстоко попирати і не відповідати за це ні на яких майданчиках. Бо якщо Росія не віддасть все Україні, не програє, вона не буде вважатись програвшою країною і тому не буде сидіти на скам'ї підсудних.
Пане Михайло, серед політичних експертів шириться думка, що а, Києву поставили ультиматум до вересня місяця показати якийсь результат на е, полі бою, і е, від того буде залежати далі підтримка Заходу. Підтвердьте або спростуйте от е, такі е, дискусії.
Немає ніяких...
І якщо можна, е, прокоментуйте, будь ласка, е, начебто вимогу Заходу е, е, організувати наступальну операцію якомога швидше.
Пане Наталю, давайте ми з вами е, так домовимося, що є те, що обговорюють експерти, і це дуже добре, ми теж можемо це обговорити, а є офіційні позиції, в тому числі формальні і неформальні спілкування на рівні президента, ну, очільників держав, скажімо так. Давайте чітко зафіксуємо. Ніхто не може ставити ультиматуми Україні щодо того, до якого е, часу буде допомога і що ми маємо зробити, наприклад, до осені дві тисячі двадцять третього року. Чому? Тому що війна – це не гра. Війна – це не математичне планування календарного типу. Війна – це математичне планування інструментів, інструментів, якими ти можеш користуватись для того, щоб отримати ті чи інші результати на певному етапі. Безумовно, ніхто не очікував від Росії, що вона піде ва-банк, що вона буде проводити масштабну мобілізацію, переводити економіку на військові рейки. І ніхто не може сказати, що війна, наприклад, має закінчитись до першого там листопада, чи до першого жовтня, чи до першого вересня. Ні, не так все буде. Буде інакше. Росія сьогодні свої остаточні резерви заводить на Україну. І оцей великий наступ – це і є концентрація всього, що залишилось в Російській Федерації. Я маю на увазі ракети, снаряди і таке інше, мобілізовані. І маємо їх знищувати. Це перше. Друге, безумовно, є певні терміни нам постачання, тому що сьогодні, нарешті, наші партнери розуміють, що це не абстракція якась, щось постачати сьогодні, щось там через чотирнадцять місяців, щось через сім місяців. Ні, що треба для цього етапу. Якщо ми хочемо отримати певний результат, на цьому етапі, там, наприклад, через півтора місяці треба мати певну кількість снарядів таких-то калібрів, ракет таких-то калібрів, бронетехніки в такій-то кількості. Для цього треба мати навчений персонал, екіпажі, і для цього треба мати повністю закрите небо, в тому числі прифронтове, для того, щоб нас з повітря не атакували, тому що Росія сьогодні все ще домінує у повітрі, принаймні там, де йдуть активні бойові дії. Це перше і друге. Третя складова. Не можна сказати, що, будь ласка, давайте ви завтра почнете наступальну операцію, тому що і партнери так точно не будуть робити, бо вони інтегровані в консультативному сенсі з нашими Збройними силами, постійно консультуються з Генеральним штабом, тому що вони розуміють, що таке планування, що таке багатовекторне планування, що таке каскадне планування, що таке ресурсне співвідношення Росії України, чому ми сьогодні ведемо ефективну оборонну війну саме на Донецькому напрямку, суттєво знижуючи боєздатність російської армії, перш за все на Бахмутському напрямку. Вони це все розуміють, і вони розуміють, що треба мати певні переваги в певних інструментах в певний час. І оці переваги в нас будуть тоді, коли вони теж це будуть бачити. І тому не можна сказати, що вони нас примушують сьогодні зробити щось завтра. Ні. І знаєте, я тут зафіксую ще одну позицію, дуже важливо. Подивіться, що говорять офіційні е, особи, в тому числі генеральний секретар НАТО пан Столтенберг, щодо того, як ця війна має розвиватись. Вони говорять три складові. Перше, ми маємо надати Україні ті інструменти, які потрібні для даного етапу війни. І маємо вирішити логістичні питання. Не так це просто, з урахуванням слабкості військово-промислових комплексів цілого ряду країн. Не інвестувались туди гроші. Друга складова. Ми точно розуміємо, що ця війна може закінчитись тільки поразкою Росії. Перш за все на полі бою і виходом на кордони дев'яносто першого року. Ніхто після цих слів не буде казати, ну ми тоді так сказали, тому що ми думали так. Тому що Столтенберг знову ж таки говорить, сьогодні тяжко, це дійсно велика масштабна війна, але якщо Росія не програє, наслідки для нас будуть катастрофічними. І все, що ми сьогодні даємо Україні, це набагато менше, ніж ми витратимо на безпеку, якщо Росія не програє. Це друга складова. І нарешті третя складова. Ніхто не сумнівається, що Україна готова, і президент це підкреслює постійно, дійти в цій війні тільки до одного фіналу. Він у нас написаний, дуже чітко зафіксований, на всіх майданчиках проговорений, кордони дев'яносто першого року. Це єдиний спосіб, підкреслюю, не треба більше слово мирний там врегулювання кудись.
Дякуємо.
Єдиний спосіб закінчити дійсно війну – кордони дев'яносто першого року з наступними юридичними наслідками для Росії.
Дякуємо.
Дякуємо. Ще буквально у нас час на останнє питання залишився пару хвилин. Скажіть, будь ласка, Лукашенко в Китаї, але турбує, власне, не це, а як сильно збільшилася в рази кількість інформації від американської розвідки про активність Китаю. То вони передають Росії супутникову інформацію, то вони закупають у Росії ядерні матеріали, то вони всерйоз розглядають Хоча офіційно, як завжди, спростовують можливість передачі дронів. І оцей дивний план миру від Китаю, який говорить про те, що да, треба перестати стріляти, але жодного слова про засудження агресора. Чи Китай активізувався, зокрема, в питанні україно-російської війни, і чи він сформулював чітко свою позицію?
Але одна хвилинка буквально на відповідь, пане Михайло, вибачайте.
Китай не сформулював плану миру, тому що план миру – це діє, має бути план логістики, а це просто позиція, в якій ви е, абсолютно праві, є взаємовиключні речі. Наприклад, е, суверенітет має бути територіальна цілісність, але в той же час негайне припинення вогню, що буде означати, окуповані території залишаються за Російською Федерацією. І тобто це не вирішення війни як такої. Це перша складова. Друга складова, ми не бачимо, щоб Китай активно надавав якісь е, ресурси Російській Федерації. Це дуже важливо. Ну і нарешті третє, глобальне. Китай, на мій погляд, просто хоче знову ж таки підкреслити, що він є глобальним гравцем, хоче зайняти своє місце, хоче все ж таки якось впливати на ситуацію, тому що дійсно українська війна, війна в Україні, Росії проти України на території України, вона сьогодні є домінантною, і всі країни, які так чи інакше не приймають участь в модерації цієї війни, ну і мається на увазі, принаймні позицію свою не, не проговорюють, вони так чи інакше випадають з глобального порядку денного. Китай хоче бути в порядку денному, але мені видається, що треба набагато глибше розумітись у природі цієї війни, а також розумітись на своїй стратегії, що ви хочете отримати через п'ять-десять років, якщо, наприклад, ви дійсно робите ставку на таку країну, яка не буде існувати в такому політичному вигляді, як Російська Федерація. Мені видається, для Китаю це абсолютно неправильна була б стратегія.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Михайле. Спасибі вам величезне. Mykhailo Podolyak був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми хочемо нагадати для наших глядачів, що зараз в більшості областей України повітряна тривога, тому, будь ласка, прийміть цю інформацію до уваги. Ну, а ми робимо маленьку паузу.
Не ігноруйте.